Незадовільний стан харчоблоку, кишкова паличка у продуктах, брудна вода. Такий результат аналізів отримали івано-франківські санепідеміологи із готелю «Таємниця Карпат», де отруїлися діти з Чернігівщини. Про це Суспільному сказала начальниця відділу санепіднагляду Головного управління Держпродспоживслужби в Івано-Франківській області Олександра Палійчук. Нагадаємо, під час всеукраїнських тренувальних зборів на Івано-Франківщині до лікарень із симптомами отруєння потрапили шістнадцять дітей і двоє дорослих. Серед них вісім дітей і один тренер з Чернігівщини. Сьогодні санепідеміологи отримали результати аналізів, які вказують на причини отруєння, говорить Олександра Палійчук.
Свідчить про незадовільний санітарний стан харчоблоку. У змивах із навколишнього середовища п'ятдесят сім відсотків висіяно, тобто із їхнього кухонного обладнання цього. Потім вода не відповідає вимогам по мікробіологічних, то все по мікробіологічних показниках. І також бактерія групи кишкової палички висіяна у сировині, там сир твердий голландський, ковбаса варена першого сорту і у готових стравах м'ясо куряче.
Загалом від області на збори, які організовувала Вінницька федерація тхеквондо, поїхали вісімдесят людей, сімдесят дітей та десять тренерів і батьків. Усі вони приїхали сімнадцятого липня в готель «Таємниця Карпат». Збір мав проходити десять днів, проте за декілька днів після поселення діти та дорослі з симптомами отруєння потрапили до лікарень Івано-Франківщини. За словами начальника управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби в Івано-Франківській області Віталія Фіглевського, заклад не мав дозвільних документів, щоб приймати дітей на відпочинок.